Ви вже знаєте, що безпека – це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю. Коли у вас і у вашій родині все гаразд. А небезпека – ситуація, коли хтось або щось тобі може зашкодити. Щоб захиститись, треба знати та дотримуватись простих правил, що нададуть тобі впевненість. Дотримуйся порад, які дають захисники. Спитай у батьків, чим допомогти і яку користь принести. Навчайся, це твоя найбільша допомога. Читай, малюй, вивчай на пам'ять вірші. Не виходьте без потреби на вулицю, уникайте скупчення людей. Будь уважним на вулиці, не чіпай незнайомі предмети, особливо якщо це іграшка або гаджет, вони можуть бути небезпечними. Не спостерігайте за ходом військових дій. Ховайся одразу, як почуєш постріли. Уникайте колон військової техніки і не стійте біля військових машин. Пам'ятайте, ваше життя і життя ваших рідних – це найвища цінність. Бережіть себе.